Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги налобний ліхтар. Це універсальне та потужне світлове рішення для активного відпочинку. Завдяки яскравості тисяча люмен він забезпечує надійне освітлення для кемпінгу, полювання та різноманітних завдань на природі. Живиться від перезаряджуваної батареї, що забезпечує тривале використання та зручність підзарядки. Конструкція ліхтаря забезпечує комфорт під час тривалого носіння, що робить його придатним для різноманітних пригод на природі. Пропонуємо до вашої уваги посилені вертлюги. Це набір з десяти сталевих вертлюгів з підшипниками, що забезпечують надійне з'єднання при риболовлі. Кожен вертлюг оснащений міцним сталевим кільцем, гарантуючи стабільність та довговічність. Високоякісна нержавіюча сталь робить їх стійкими до корозії, що важливо для використання у воді. Вони ідеально підходять для важких умов риболовлі, таких як морська риболовля або використання важких гачків. Це чудовий вибір як для професійних рибалок, так і для любителів. Пропонуємо до вашої уваги безінерційну котушку. Це потужна котушка для риболовлі на коропа, яка забезпечує високу продуктивність та надійність під час риболовлі. Завдяки подвійним гальмам вона дає можливість боротися з досить великими рибами. Система забезпечує плавне намотування та розмотування, зменшуючи ризик заплутування. Міцний металевий корпус котушки гарантує довговічність та стійкість до впливу води та корозії, роблячи її ідеальною для морської риболовлі. Котушка легка у використанні та має зручну ручку для комфортного хвату. Пропонуємо до вашої уваги газовий обігрівач. Це універсальний пристрій, який забезпечить тепло під час кемпінгу, риболовлі або інших активностей на природі. Вона працює на бутані чи пропані, що робить її мобільною та зручною для транспортування. Модель ідеально підходить для обігріву невеликих приміщень, наметів або зон відпочинку на відкритому повітрі. Також її можна використовувати для сушіння одягу, що особливо актуально в умовах вологості. Легкість у використанні, економічна витрата газу та компактний дизайн роблять його незамінним супутником у ваших подорожах.
Пропонуємо до вашої уваги легкі кросівки. Це зручне та функціональне взуття для активного відпочинку, створене для максимального комфорту та безпеки. Виготовлені з дихаючої сітки, тому забезпечують швидке висихання, що ідеально підходить для водних видів спорту, походів та трекінгу. Підошва з міцної зносостійкої гуми забезпечує надійне зчеплення навіть на слизьких або нерівних поверхнях. Легкий та гнучкий дизайн дозволяє почуватися комфортно протягом тривалих прогулянок.